Коли Матильда сказала, що все треба підготувати сьогодні, я рознервувалася.
Але ж я поруч. Я знала, що ми встигнемо.
Найкраще у житті – це добрі друзі.
Усе під силу, коли є таке порозуміння, як між нами.
Що це таке?
Здається, якийсь монстр напав на Понівіль.
Що цього разу? Потвора з вічнозеленого лісу?
Я думаю, жуковедмідь. <laughs>
Як це жуковедмідь? Я попалася.
Бон-Бон, про що це ти кажеш?
Мене звуть не Бон-Бон. Я спецагент Світі Дропс. Я працюю в надтаємному агентстві з боротьби з монстрами. Точніше працювала, доки жуковедмідь не втік із Тартару.
Що? Дорогенька, ти мариш?
Після цього ми припинили діяльність агентства. Були знищені всі докази існування організації. Селестія наказала все заперечувати.
Що?
Це я зловила жуковедмедя. Я мусила жити у Понівілі під прикриттям, взявши ім'я Бон-Бон. Я думала, що він не вистежить мене, але ось він тут.
То вся наша дружба – це суцільна брехня?
Пробач, Лайро, то було для твоєї ж безпеки.
А як же сніданки, довгі розмови, наші посиденьки, усе це неправда?
Ні, це правда. Ми найкращі подруги. Але я мушу тікати, щоб захистити тебе до зустрічі на весіллі.
Добре, але ми ще про це поговоримо.
Обручка потрібна нині за будь-які гроші, але так, щоб не доплачувати.
7-11 спліт. Дуже стрьомно, чуєш? Але якщо зіб'єш усі, то партія наша.
Так! Я знаю, як я можу допомогти. Твої фейерверки дуже схожі на квіти. Візьму їх для весілля.
Коню всемогутній. Стій! Стій! Вони абсолютно непередбачувані! Вони можуть вибухнути в будь-яку мить, хто зна від чого. Боже, це жук-ведмідь?
Я стільки усього забула. Надіюся, Кренкі попередить музикантів. Я не встигну зробити зачіску.
Розслабся, дорогенька, ми з усім упораємося. Якось я робила зачіску просто на церемонії.
Це щира правда. У них золоті руки. І, до речі, Матильдо, ми з вами вже майже родичі.
Справді?
А вже ж! Я Стівен Магнет, Кренків дружбан.
Ви Стівен Магнет?
А ти думала, жуку ведмідь? Ми з Кренкі з дитинства знайомі. Він неодмінно мав розповідати, як витяг мене із озера.
Ви Стівен Магнет?
Ой, знаю, знаю. Типовий Кренкі деталей не згадує. Як от того, що я, ну, бач, морське чудовисько. <laughs> Хе-хе-хе. Обожнюю цього зануду.
Даруйте, Стівене, я просто думала, що ви поні. І я гадки не мала про ці ваші пригоди.
Ха-ха-ха, ой, дорогенька, ти й половини не знаєш. Але мушу сказати, за весь час нашої дружби він нічого так не прагнув, як знайти тебе.
Справді,
Так, і ліки від облисіння. Хе-хе-хе.
він наймиліший хлопець у світі. Я так перехвилювалася, йому завдала смутку. Але, зрештою, важливо бути разом. Весілля – це другорядна річ, головне – шлюб.
Ха-ха-ха. Ох, святі небеса! Якщо ти вважаєш, що це так, то я балерина. Хе-хе-хе. Ти думаєш, поні їдуть сюди, вдягають смокінги, висиджують довжелезні церемонії тільки заради шлюбу? Хе-хе. Ні, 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 ні. Ха-ха-ха. Ні, ні. Весілля – це все.